А, всіх хто з нами на Київ. це програма Столиця з вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я інонсував, будемо говорити про парламент, будемо говорити про ситуацію на сході, будемо говорити про те, як же власне вирішувати цю проблему. Адже вона ну не те, що затягнулася. Є звичайно об'єктивні е фактори, причини і міжнародне співтовариство. Е Ми знаємо, як оцінює цю ситуацію. Але тим не менше, якось би все одно більше переходити. До того, хто на якому рівні з ким, чи зустрітися має, чи поговорити має, чи не говорити, а діяти. От якось шукати шляхи виходу. Бо затягувати так, звичайно, можна знаєте, 10 років, і 20, Не дай Бог, звичайно, щоб воно так тривало. Але від цього ж, знаєте, виходу чіткіше ж не окреслиться. Ми будемо про це говорити обов'язково. Я задоволенням представляю гостя нашої передачі столиці, це Андрій Золотарьов, політолог, керівник центру третій сектор. Пан Андрій, добрий доброго. Вечора. Вечора. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Пан Андрій, я, оскільки все ж таки е, представник е, певної професії, да, інформаційний простір це не порожній, як для мене, дзвін. Да, я прекрасно знаю, що таке пропаганда, прекрасно знаю, що таке технології, і політтехнології, і будь-які технології. Ну, різні сфери я в своєму житті, скажімо так, бачив. Але я а, зайвий раз, коли йдеться про війну, про пропаганду, а, про війну і інформаційну, в тому числі, що, скажімо, так теж не а, менш важливо, адже ту чи іншу інформацію. Можна по-різному навіть подати, і вона абсолютно по різному буде сприйматися споживачами. Це і слухачі, і читачі, і глядачі. Він відкриває соціальну мережу свою сторінку, читаю. Russia Today пише. там, Ледь відбили, ледь, ледь відбили. Пікет там мітинг, там ледь не захоплення адміністрації президента. Вимагали президента, вимагали дати прямий ефір, конференц-зал хотіли там е, зайняти. Одним словом, читаю. І думаю, Боже, що ж це в нас таке на банковій? Читаю, газета ЮЕЙ. Півсотні активістів прийшли до адміністрації президента, ну, вимагали зустрічі з президентом. Ну Нормально, вони ж до адміністрації президента прийшли. Півсотні вимагали, і серед вимог було запровадження в Україні воєнного стану. Президент зараз у Харкові чемно людям сказали, президента немає з ким зустрічатися. Ну, така от інформація. Знаєте, почитаєш одне волосся Дибки, почитаєш інше. Ну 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 пікет, ну мітинг. Ну так мітинг ми маємо право. Це наше право, да на зібрання, на висловлювання своїх різних там позицій, в тому числі політичних. От, от, от дивіться, дві от інформації, да, але ж, мабуть, е, на жаль. «Раша Тудей, то больше людей почитаю, як уважаю? Ну, дело в том, что в разных странах разная аудитория. Так. Допустим, в англоязычных странах, несмотря на англоязычное название, аудитория, мизерная. Но тем не менее примечательно: бюджет «Раша Тудей превышает 300 миллионов долларов. Это только один лишь элемент пропагандистской машины Кремля. А всего в год э, Кремль э, на э, пропаганду более 1,5 мл. Для сравнения в такой идеологизированной стране, как коммунистический Китай, где более 200 только членів компартии, да. Китай тратит э, порядка 900 млн на пропаганду. Но ну, Соединенные Штаты, где как известно, только одно государственное СМИ Войс Америка, э, порядка 600 миллионов. И э, понятно, что со времен э, э, Министерства пропаганды доктора Геббельса и идеологического дела ЦК КПСС в мире до сих пор не было такой мощной пропагандистской машины. Ну, поскольку э, э, среди российских политтехнологов очень много постмодернистов, которые считают, что реальность не существует, ее надо э, сконструировать и убедить людей в том, что это именно так, то э, именно таким образом действуют российские пропагандисты. Політтехнологів свого часу відомо, який, до речі, жодної такої кампанії в Україні не вигравав на да? керівник фонду ефективної політики. Глеб свого... Ну, не, да. не, не. Свого часу я саме десь в той момент побачив газету з Україною так, от на титулі, да? де вона була. Розділено на три сорти. Це був 2004 рік, якраз Янукович Ющенко. Нет, і ви заслуга... знаєте, с ніяких ті і діми Ну, тим -и -и, Но, да. не менше, да. бачите, як спрацювало, правда. Да. Тобто вони створюють цю реальність, Нет. потім її якимось чином втілюють. І, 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 а потім воно настільки стільки ставить впливає... людей уб... повірити в це і підтолкнути действиям. Тобто, й собственно, ну є класичний американський фільм з Дастіном Хоффманом і Робертом Де Ніро, Хвост, який машить собакою. О, ну, ну от стоїло б нашим телезрителям там просто пока э, э уже XA скачать и посмотреть. Там все очень четко разложено по поводкам. Да. Послухай, мы ряда чатали продолжим. Прошу, будь ласка, говорить. Доброго вечера. Доброго вечера. Я перепрошую, що я трошки ухиляюся від теми да, російського постмодернізму в сфері інформації. Мене дуже давно мучить питання про те, чому не можна ввести миротворчі війська в Україну. Може б тоді цей клятий сатаніст Путін не посмів би стріляти в нього і менше б гинуло наших солдат. Шановний пане Андрію, поясніть мені, будь ласка. вам дуже за запитання. Я, я, я думаю, якось миротворчі тема... війська uh... потім воєнний стан. Uh... Дуже є полярні, просто знаєте, позиції. Не Давайте прошу. Смотрите на прошлой неделе представители оппозиционного блока озвучили тезис о необходимости ввести голубые каски. Ну все прекрасно. Как говорится, благо ідеї, то есть, если перестанут гибнуть мирные жители, женщины, дети, ну стоит пойти на такие жертвы. Но видят ці каски проблематично. Дело в том, что Росія заблокирует взамен предложит миротворцев, как это было с Абхазией. Ну, допустим, казахский, белорусский батальон или армянский батальон. То есть те страны, которые, ну, так или иначе, можно э, условно назвать сателлитами России. Э, с той или иной степенью. Поэтому э, просто э, миротворцы. В данном случае, увы, это не панацея. То есть, действительно, если бы это были голубые каски он международный контингент, который равноудален от сторон, будет беспристрастен, будет пресекать нарушения режима Огня, бы и нет. Давайте Но... так. Вони невідомо ще ведучи, не ведучи, все одно буде, я думаю... була б позитивна реакція з боку от... ООН. А от чи влаштувало б це Росії, тут теж невідомо. От, я не прогноз. Якщо Росія потерпить неудачу на дебальцевському виступі, і э, пози... конфлікт зайде в позиційний тупик, так. К идет, то Росія почне підіймати тему як раз миротворців. Миротворців в своєму прочтенні. а ми маємо в своєму. Безусловно, Читание, да? потому что нас, для нас, это риск. Ну, одни называют баснизация конфликта, другие там по абхазскому или Путин уже вот, а -а -а. последние сообщения и на СМИ, смыползе, да. Да? по чеченскому варианту. Да, да, да. Э Эти варианты, э -э, которые, э -э, скажем, ничего хорошего Украине в стратегической перспективе не принесут. Возможно, да, э -э, горячую фазу конфликта удастся погасить, но в долгосрочной перспективе попадаем в жесткую зависимость. Послушаем, глядача далі продовжуємо. Прошу, будь ласка, горіть. Алло. Слухаємо вас уважно. Прошу, будь ласка. Алло, здравствуйте. Добрий вечір. У мене к вам один вопрос. Почему нашей пропаганды нет на Донбассе? Я понимаю, что нет вышек, нет радио, российская граница ближе, чем мы от них находимся. Но почему не печатать им вот ну, хотя бы четверть формата А4? И сообщать им, что происходит в Украине, что происходит у них, кто откуда целяет, кто их кормит, откуда идет им тепло, что бендеровцы кончились в 54 году, их больше никто никогда не видел. Ну вот почему вот этого простое не делать. Почему не передавать им туда еду? І передавати стопочку цих... Прекрасний момент, дякую да. дуже. Ну от дивіться, при всій повазі Бога Стеця із... він, він а, дійсно да. професіонал своєї сфери. От ну. не даремно ж да, створили оце... Міністерство інформації, як би його не кляли, да, називали там Міністерство пропаганди, що воно там таке, там роста, то але ну якщо там така пропаганда, ну давайте в нас буде правда пропаганди, і ми будемо це робити. Треба щось робити. Як вважаєте, пане І, Коли починався кримський кризис, була так, встреча в узкому кругу, де ставились, ну скажімо так, у ряду спеціалістів, у вашого покорного службу, інтересувалися його мненням о том, як вистроїти. контрпропагандистскую да, работу. Так. Ну, как бы все ушло в песок. И до сих пор у меня такое ощущение, что э, то ли не могут, то ли не хотят, поскольку были возможности и э, выключить, скажем так, когда, э, когда технические возможности, возможности да, да? да, было погасить да, вещание да, да. пропагандистских каналов сепаратистов, не сделано было, не было налажено даже э, выпуск печатный. Несколько десятков журналистов только в штате Минобороны. Спрашивается, чем занимаются эти люди. То есть работа полностью провальна. Проблема в другом. Проблема в том, что, к сожалению, мы ведем средневековую войну за территорию Донбасса. А бороться надо в 21 веке бороться надо за людей. За їх уми і серця. Якщо не діляється, то всі наші усилі по боротьбі за територію різкують пойти право. Вибачте, звиніть, але та азбучна і я хотів би якраз би зосередити на цьому увагу. Ви знаєте, я коли чую деяких наших політиків, да, зокрема, от Верховній Раді, от ми маємо звільнити територію, звільнили там таки. Там це все це все вкрай добре, і тут я навіть не маю морального права це коментувати. Хай люди, які туди йшли, вони знали, на що вони йдуть. Вони політики з високої там, трибуни, з великої літери. Хай про це говорять. Але дивишся, там загинуло стільки. Діти по підвалах сидять, жінки плачуть, чоловіків вбивають. Тут невідомо, що з цією мобілізацією. Хтось там уникає, хтось тікає, хтось навпаки йде. Тут забороняють пересуватися вже. Хтось вже пише, що ні такої заборони немає, бо ще легітимно немає відповідного законодавчого акту. Оцей знаєте, кіпіш вибачайте на такому слові. Піднімається навколо цього. А з іншого боку, території, звичайно, добре. А люди, от я собі сам ставлю іноді питання, якщо йдеться лише про територію, то ви так і скажіть, це одна справа. А якщо йдеться про людей, навіть не про е, уми і серця, як ви сказали, а про життя людей це 27 стаття Конституції. Кожна людина має право на життя. І ніхто не має права, крім Господа Бога, це життя в людини забрати. Коли йдеться про людей, то щось трошки не складається, правда? Чему же я помню? Смотрите, вот если говорить вернуться к вопросу, Давайте. специалисты у нас есть, в том числе и практики. Так. Ресурсы ну, в масштабах тех средств, которые сжигаются в огне конфликта, это не такие большие деньги, это так. копейки. К слову, у вермахте были просто роты пропаганды. І, і, і штатні фотографи, кінодокументалісти, кі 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 там було поставлено ой, професіонально. Серйозно, і, да, да. і серйозно. А, значить, чого не вистачає? Очевидно, система не дозволяє, і отсутствує поліческая воля. Ну, це випробувати к, к чоловіку, да який сидить на молоді. Але якщо відсутня, якщо припустити, що так воно і є, що відсутня політична воля. То тоді в мене, як в громадянина і патріота цієї країни, виникає запитання: а чому вона в цієї людини може бути відсутня і чи там в людей да, певних за таких обставин, які ще треба обставини, да, в країні і в державі, щоб ця воля могла мати місце бути, як кажуть в народі? Знаєте? Ну, это мое субъективное ну, мнение. Случайно, Очевидно, да. человек, который хочет оставить, скажем так, сделать косметический ремонт системы, оставить все как есть, он не идет на действительно радикальные и серьезные шаги по ломке системы. Да. То есть она ему нужна как такова, чтобы она крутилась. Может быть, марафет, косметический ремонт сделаем, но чтобы она служила мне. А э, понимание того, що все, йо ресурс закончен, э, капітальному ремонту і модернізація на не подлежить. Надо что-то нове. Ну э, а ви зазначите, не... от хто б не йшов би на гору да. No. Той зазвичай ну в основному то, звичайно mm. перед виборами говорить треба ламати систему, треба змінювати систему. То mm. я, якщо так воно і є на 100%, як ви говорите, людина просто лукавий. Да, будь-яка людина no, буде Це риторика, а э, будь-яка риторика вона нас підкріплятися практикою. Тобто, якщо слова і діла йдуть в розрив, виникають такі ситуації, як зараз з мобілізацією. Повірте, львіна доля заслуг в тому, що сьогодні в ряді регіонів є проблеми з мобілізацією. Проблема в чому? В отсутствии доверия. Если нет доверия, то и никакая пропаганда Кремля э, ну, не сделает того, что способна сделать по правду, неправду отсутствие объективной информации. і это целиком и полностью. Ну, возможно, я имею в виду козлово отпущения з полковничими погодами, которые время от времени э, позавчерашніми новості э, скармливают журналистам. Но это не информационная Ви, ще скажіть, я тут мені важко говорити, бо я все ж таки Знаєте, Вчора моя колега проводила передачу і торкалася цих питань. А воно... Вуз жінки, звичайно, іще влучніше, і ще глибше звучало, але тим не менше я не можу втриматися, щоб не поставити. От. Всі прекрасно розуміють деталі. Я далеко і глибоко заходити в це все не буду. Але коли починаються оці всі розмови навколо того, що треба там е з довідкою від військомату, можливо, тільки там кудись поїхати, треба обов'язково повідомляти, якщо ти там кудись виїздиш, когось там ловлять, когось там шугають, когось там лякають. Скажіть, будь ласка, ви можете мені пояснити ситуацію? Людина, яка е ну, радикально не хоче брати в руки там, чи зброю, чи йти там воювати? Вона там не погляди, якісь такі пацифіські, ну, різні ж там чи релігійні, якісь там нюанси. А я ж знаю прекрасно, що знаєте, на, на щаблях високих, подекуди по, по різному, да, змальовують ситуацію. А на місцях воно подекуди по іншому бувають. От їй дати зброю, який з нього воїн, ви мені можете пояснити? Well, я, человек, армии, право, э, ну, я, як чоловік, служивши в армії, маю право на моє моєму, що краще 10 тисяч людей мотивірованих добровольцем, ніж 50 тисяч насильно согнаних. Тому що чоловік, який не хоче служити, навіть в условиях невоєнної обстановки, потенціальна того, Просто це ж люди мають зброю, правда. їй же дають ну там, автомат, ну, навчають 20 да. днів, я не знаю, правда. Ну Але ж ситуація, ми ж е, чітко акцентуємо. Ситуація вкрай складна, але, тим не менше, людина е, фібрами не хоче, їй дають там. АК, там и давай, да, так вин за АК, это же не люди, написал АК, правда? Да. Человек вот, с пистолетом это тут серьезная вещь. Вопрос, опять же, система военкомата у нас осталась старая. Та же. И э, э, когда законодатель э, поднимает правовую норму, так. он должен думать, как она будет ли она исполняться. Если эта норма э, не сыкуется с Конституцией, никто же реально военного положения не ввел, а свободу передвижения гарантированную Конституцией, никто не отменял. Возникает вопрос в том, что это туфта. Пардон, это паліатів рішення, і це рішення, опять же, бумерангом прийде к тим, хто його А Потім знаєте, коли э, мова заходить про те, що Росіяни мають за закордонними паспортами сюди їхати, так. да, Росія спочатку заява така: да і ми вам таке забабахаємо, да. А потім вже заява така більш. а ні, ми не будемо цього робити, мовляв, де ви ну, давайте до нас там. Росія системно веде роботу по ведет мобілізації. Ну, це нормально, да? да? Мені просто одно інтересно буде, що буде Путін делать з біженцями, прописаними в Луганской и Донецкой коли да, коли да? там Захарченко і Плотницький тоже объявили мобілізацію. Ну так. так. Бачите, скільки так. да. Не складух, як в народі в народі кажуть. Послухай, глядача, далі продолжим. Прошу, будь ласка. Алло, ще раз, здравствуйте, ще раз. Будь ласка, говоріть. Извините, пожалуйста, я еще раз вас побеспокою. Да, прошу, будь ласка. Вот вы говорите, я разговаривала с человеком, который приехал из Краматорска. Так. Я родилась в Киеве. Я дыхаю моя родина, и м у меня нет других мыслей, кроме того, что Украина есть Украина. И я у меня был один вопрос к ней. Как Як... из ни мне, каким образом вы стали вдруг против нас? Так. Потому что для ми для моего ума это было непонятно. Для нас всегда был Донбасс Украины. Донбасс не считался у нас, понимаете? И яка была відповідь? Ну яка була відповідь? И мне объяснили, как это произошло. Вот рассказывают очень много умного, понимаете? все было гораздо проще. Пьяным наркоманам и пьяным в руки дали 2 мая. Вот я запомнила эту дату. Так, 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 дали в руки автоматы. И они стали ходить с автоматами вокруг. То есть никто уже не вышел на улицу, потому что... когда с автоматами вы не выйдете. И 4 мая там уже появились русские с автоматами. Все было гораздо проще. Так, почему же мы не объяснили им, ребята, это не, не Украина делает. Смотрите, что творится. Почему? Где нас живут? Сколько у нас печатается реклама, когда идут выборы? Сколько бумаги переводится, срывается и так далее? И сегодня, если им передавать вместе с куском хлеба или с куском так, так. с мухой, с хлебом, с картошкой, с чем угодно. А разницы мнения, чтобы они понимали хотя бы, чтобы в головах хоть где-то все оморчает, если он три раза. Я к вам пан Тут, так, сожалению, Начиналось 2 мая. Э, начиналось все задолго. До того с того момента, когда на протяжении более чем 15 лет я слышал о том, что Донбасс, Украину кормит. Ну, э, Скажем так, весьма спорная. Потом ну, появилось того, вот это, понял, три правда? сорта украинцев. Да. Потом рассказы об особой миссии Донбасс никто на колени никогда не ставил. То есть э, вот эта обособленность, она культивировалась, на этом спекулировали политики. И, к сожалению, это касается и противоположного политического лагеря, когда свободовцы валили на Бессарабки Ленина. Кто им да. что? Киевская громада давала эти полномочия. То есть те политики, которые играют на том, что людей разделяет, это провокаторы и это э, враги народа. Вот это самое главное, потому что проще всего заработать э, очки на ненависти, на разжигание ненависти, розни между людьми. Но э, шить потом страну э, выходит гораздо тяжелее, поскольку ну, мы видели это на примере того, как политические спекуляции оборачиваются реальной людской кровью за этот год. И все началось, к сожалению, задолго до 2 мая. Зброя цікавий такий момент. Я попрошу вас ще на один момент відреагувати після того, як послухаємо глядача, і далі я вам його запропоную прокоментувати. Прошу, будь ласка, горіть. Добрий вечір. Добрий вечір. Питання по парламенту. Прошу, будь ласка. Скажіть, коли запрацює судова реформа? В кінцевому варіанті? Дайте відповідь, якщо если можете. Дякую завету. Ну, к сожалению, зашу. это Пошу. тот вопрос, э, собственно, я пока рішення этой проблемы, честно скажу, не вижу. Проблема в чому? Когда была гражданская война в Таджикистані, когда э, ажи, а самое ожесточенное в 90-е годы, не трогали судей. Потому что это последний институт, который удерживает э, социум от варварства. От возвращения в джунгли и войны всех со всеми. К сожалению, в условиях базарного капитализма, который был выпистован у нас, когда продается и судейская мантия, и честь, и совесть, и судебные решения тем более, у нас появилась такая себе закрытая каста. Ну, есть люди, которые платили по 100 тысяч долларов за место в хорошем суде, ну, он априори э, правосудием никогда заниматься не будет. Он может торговать только. Поэтому украинская Фемида, ее можно было бы изобразить с завязанными глазами, но с телефонной трубкой и пачкой долларов в руке. Ну, -за вот. в рахунку, заткнуты, и за рахунком еще и в ухо. И эта ситуация да, не да. изменилась. Пока вот из того, э, ну, только, э, ну, как когда-то Муценко э, говорила о плане Напаум по отношению к реформе МВД, тот же план Напаум по отношению к реформе судейской системы. Единицы профессионалов ну, на фоне абсолютного большинства коррумпированных представителей правосудия, ну, такую систему она не реформируется. Ее надо строить по сути с нуля. Возможно, приглашать тех же представителей канадской диаспоры, то есть людей, у которых ну, отсутствует понятие липких пальцев, ну, которые а... будут смотреть а... на закон. Зараз до зброї ми ще повернемося. В уряд таких людей запросили, да? вони заможні, вони успішні. Ніби липкі оці пальці, якби ніби да, теоретично мають бути відсутні. Ми... Дивіться, що сьогодні було навколо антикорупційного бюро. В парламенті списи там ламали, да? хто кого призначає, хто має звільняти, а чому президент. Шана Бальба на найських мати. А чи не буде це да. Да, узурпація влади? Тобто всі прекрасно розуміють і говорять і перед виборами, і під час, і після, і вночі, і в день, що треба нам долати корупцію. Це головне зло. Да? Тепер хто кого призначить. Хто не призначить, ледь-ледь проголосували, правда? Є, скажімо так, точка зору, що ніби може це бюро очолити Михаїл Сакашвілі. Ну, було б в принципі непогано. Ніби Больцарович так само вже запропонував свої послуги щодо реалізації реформ. Ви знаєте, так от якщо ну, подивитися да, на питання, ніби все виглядає демократично і так фахово. А виз ну, чемусь и ныне там, вот, разумеете? Давайте снова по порядку. Давайте. Первое, я категорический противник министров-легионеров иностранцев. Почему? Ну, мы уже не понимаем. Да. да, потому что те политические силы, которые шли на выборы, что они обещали? Они говорили: у нас есть команда, у нас есть а. клан. Это значит, приглашая министров иностранцев, люди расписываются о том, что у нас команды нет. Плана нет. Ну, так люди ей выборки будут бачить. Вопрос политический команды чи, чи не Два. Іде. Второе. Uh, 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 существует действительно практика приглашения иностранцев, но не на политические посты, а в качестве советников, консультантов. Все-таки uh, во всех странах, uh, ну, мы знаем. В-третьих, uh, uh, вопрос uh, так. Uh, давайте так. Это люди, которые допускаются к гостайну. И как uh, можно в Украине вплинути на Саакашвили? Ну, неможливо, в принципе. Ну, ну, э, ну, ну, кто візьметься, да? К Сакашвиле ну, есть в претензии в грузинской Фемиды. Обоснованные не необоснованные, но есть. Так. А это уже возникает проблема в межгосударственных отношениях. Ага, ага. И, ну, тут не все так просто. И кроме того, ну, он все-таки политик. А тут нужен, как мне кажется, все-таки человек, который более, скажем так, знаком с реалиями правосудия. Антикоррупційних розслідувань, ну, немножко не його профіль. Це, опять no, же, no, чисто політическа філосока. За Кашфіль, то така деталь. Да і Грузія, в конце da. концов, ми не за це. Просто я, знаєте, може помилюсь, але я, мабуть, не багато помилюсь. Ви говорите, людина має бути там абсолютно як би так не зав'язана, але там ну, от, знати матеріал, все. Тобто вона все одно має тут жити, обертатися і відчувати оцю всю нашу українську специфіку. А якщо вона відчуває українську специфіку, в неї є, мабуть, ж брат, є там свата, в брата є друг, ну, а друг депутат, а хтось ще там в адміністрації вхож, а хтось не вхож. І отут мені поясніть, як ну, на цю людину через рік не буде хтось намагатися вплинути. Сто відсотків буде намагатися. Звісно. Ну э, вернімося. все-таки в э, Грузии. Я не критикую Экузгумадзе, по крайней мере, единственная из э, приглашенных, которая от слов сразу же перешла к делу вот. и в принципе так. возразить трудно. Э, реформа МВД – это действительно единственное, то, что э, команда Саакашвили может предъявить и назвать успешной. Уровень доверия, ну, 82 грузин доверяющих МВД – это э, супер успешный но показатель. Такого, да. Да. Це, це э, но но уже, да. во всем остальном что такое сегодняшняя Грузия? Что страна социально успешная, где высокое качество жизни отнюдь. Такой, ну, скажем, социал-дарвинизм, такой или либеральный большевизм действия. Пенсии в Грузии мизерные, уровень жизни нижайший. Поэтому у меня возникает вопрос, кого мы пригласили. Что Квиташвили за полтора года показал успехи в реформе здравоохранения? Он зато создал систему аптек при больниц. И, собственно, некоторые нє, его е, распореднее, которые пытаются сейчас натянуть на украинские реалии, ну, е, люди, которых я уважаю, медики, вони за голову хватают. Ну, Поэтому це, не все так однозначно. Коли ну, там просто туди, да, гасали, да, через... Минздрав вдоильный апарат. Ну, так, вот да, он да, так и вышло. Да. Тепер щодо зброї. В нас небагато часу до реклами, але тим не менше хочу поцікавитися. Ви знаєте, якщо так от брати це питання, як наша глядачка говорить, да, і ми тут багато mm. чого бачимо, зокрема в Києві, да, то там на Русанівці бамбанули mm. Mm. обмінник, то ще там когось там хтось. Ви знаєте, деякі політичні сили свого часу де і зараз е -е, продовжують. От треба людям дати вільне користування зброєю. Ви знаєте, я б не ризикнув би. Можу ну, помиляюсь. Э, дело в тому, що ті, хто вихований. Я йду додому. дивлюсь різні обличчя є. Да, і від э, лайків да, люди стоять там уже стан, такий в них, уже такий, знаєте, uh -huh. то я хоч спокійно йду і знаю, що в зброї в них ну, навряд чи. Да, а так впевненості взагалі не буде. Ну, Чуть ді... не говорять, і що. Дело да? в тому, що найстрашні с з помощью которого совершается большинство убийств, это обычный кухонний нож. No. То есть убивают не оружие, убивают люди. Дело в том, что ну, у меня подход несколько иной. Прошу. Израиль, страна, которая воюет, там абсолютно военнослужащие не расстаются с оружием. Они хранят, ездят в общественном транспорте, хранят дома. И Нет этой проблемы. Верьковослужбовцы, вы да, знаете, наложите. Да, но да? э, там существуют и криминальные кланы, криминальные разборки, в том числе и с использованием огнестрельного оружия. Дело в том, что преступника от э, нашей системы несколько миллионов единиц огнестрельного незарегистрированного оружия в Украине. Те, кому оно нужно. Ну, найдут, даже при ограниченном бюджете переделывают эти турецкие стартовые пистолеты в огнестрел. ну, ну не будем подсказывать, как бы. Э, ну да, да я все зробити, да. Але так У вас даты массово. Степень куда? доверия громадянину со стороны государства. Если э, у нас э, государство больше боится гражданина, нежели оружия. Пане Андрій, зараз у нас реклама. Потім е, випуск, анонс е, випуску новин. Після цього всього ми продовжимо. Ми повертаємося і продовжуємо нашу передачу. Столиця, будьте з нами. Я переконаний, що буде цікаво.